Давно ми не говорили про насущне, а саме про відключення світла. На жаль, літо в нас видалось досить важким, а як там буде взагалі взимку, наразі невідомо. Тому, як завжди, я рекомендую задуматися про покупку зарядних станцій, щоб взимку ви були в теплі і зі світлом. А сьогодні будемо говорити про одну із новинок від компанії EcoPlay. Ви на каналі MotoStuff, мене звати Денис, а ми починаємо. В цьому відео ми будемо говорити про модель E P дві тисячі чотириста, яка за свої кошти дає гарний баланс з точки зору ємності і потужності зарядної станції. Марка EcoPlay в Україні це не новинка, вони вже досить давно в нас продаються, навіть на нашому YouTube каналі ви можете побачити огляди на два кіловатну і на один і два кіловатну станцію ще минулого року. І саме головне, що за цей період вони себе якісно зарекомендували, оскільки було дуже мало якихось звернень з точки зору гарантій. Тобто вони використовувалися постійно і саме головне, що досить багато купували військові. А зарядні станції військові використовують зовсім не в стерильних умовах. Тому з точки зору надійності до цього виробника ніяких претензій взагалі немає. При своїх відносно невеликих габаритах станція має вагу двадцять два кілограми, а це означає, що це прямий конкурент зарядній станції EcoFlow Delta два Max, оскільки тут так само літій залізофосфатні акумулятори, а на сьогоднішній день це вже золотий стандарт серед зарядних станцій. Станція має ємність дві тисячі сорок вісім ват на годину і номінальну потужність дві тисячі чотириста ват. В свою чергу інвертор може в піках видавати чотири тисячі шістсот ват. дві тисячі чотириста ват дозволяють використовувати більшість домашніх пристроїв. Візьмемо, до прикладу, важку артилерію, а саме електрогриль. Щоб розігріти полотно для смаження, використовується дуже багато електроенергії, але зарядна станція без проблем з цим справляється. Тобто бачимо, що вона віддає всі дві-чотири кіловати електроенергії, але працює стабільно. Гриль повідомляє про готовність до використання. Викладаємо м'ясо з овочами і доводимо до готовності. Зарядна станція витратила тридцять два відсотки своєї ємності від початку до кінця приготування. Звісно, що це немало, але й не можна сказати, що багато, враховуючи, який потужний пристрій був підключений. Звісно ж, можна більш ощадливо використовувати саму станцію, заживляючи, наприклад, двоконтурний газовий котел. В такому випадку станція зможе заживлювати його понад добу, враховуючи ємність вбудованих батарей дві тисячі сорок вісім ват на годину. Але потрібно мати на увазі, що ми не зможемо отримати всієї ємності, а саме дві тисячі сорок вісім ват на годину. Чому саме так, рекомендую подивитися наше відео за посиланням трішки нижче.
Оскільки там ми більш детально про все це розповідаємо, наводимо приклади і розповідаємо, що таке ка пе де інвертора. Тестуємо EcoPlay далі. Кавова машина витратила всього один відсоток ємності станції для приготування однієї порції напою. І максимальне споживання в піку було тисяча триста п'ятдесят ват, коли нагрівалась вода та пар в капучинаторі. двокіловатний електрочайник використав три відсотки ємності для нагріву одного літру води до ста градусів. І найцікавіше те, що станція дозволяє заживляти прилади більшої потужності за свій номінал завдяки технології пониження вольтажу. Тобто така можливість дозволяє короткочасно використовувати надвелике навантаження у квартирі чи будинку. Взагалі, як це працює? Наш піддослідний бойлер має тен три кіловати потужності. І увімкнувши нагрів води, бачимо, що все працює, тобто станція не вимикається. І вона видає два і чотири кіловати потужності, тобто свій номінал. Та понизила вольтаж з двохсот тридцяти вольт до діапазону в двісті п'ятнадцять вольт. Тобто при використанні ще потужнішого пристрою вольтаж може знижуватись до межі в сто сімдесят вольт, після чого спрацює захист і станція вимкне розетки. Просто в цей момент тент працює не на всю свою потужність і тим самим він буде нагрівати воду трішки довше, але це означає, що ви зможете його заживити і він буде працювати. Окрім цього, в характеристиках зарядних станцій ще є такий параметр, як підтримка короткочасних стрибків потужності до чотири і шість кіловат. Це потрібно для приладів, які мають великі пускові токи. Стандартний кондиціонер під час роботи споживає півтора кіловати на годину, але для запуску він може витрачати до чотирьох кіловат електроенергії. І схожа ситуація з холодильниками і взагалі з приладами, які мають насоси або компресори. Тому варто на це дуже сильно звертати увагу. Бо купуючи станцію з потужністю півтора кіловати, думаючи, що вона потягне інверторний кондиціонер, може бути помилкою. Ці пускові потужності ви можете зазвичай побачити на етикетці пристрою. Через те, що в нас працює інвертор зарядної станції, є певні втрати електроенергії під час перетворення власне цієї електроенергії. Але для того, щоб цих втрат не було, ми можемо використовувати інші роз'єми і підключати нашу техніку саме через них. Як бачимо, в нас тут дуже широкий різновид варіантів. Є ю ес бі ей з швидкою зарядкою Quick Charge три нуль, є три роз'єми з Type-C з потужністю двадцять ват, є Type-C з потужністю сто ват, до якого ви можете підключити ваш комп'ютер, наприклад. Є роз'єми з ікс ті шістдесят на дванадцять вольт та десять ампер, є дванадцятивольтові виходи ді сі і є також стандартний автомобільний прикурювач. Тобто, використовуючи саме ці роз'єми для зарядки гаджетів, ми не використовуємо інвертор самої станції і тому в нас немає зайвих втрат. Можемо її також використовувати як безперебійник або в режимі байпас.
Як це взагалі відбувається? Ставимо станцію на зарядку, тобто підключаємо до розетки, і вже в саму станцію підключаємо той прилад, який нам потрібно заживлювати безперебійно. Наприклад, комп'ютер. І коли станція заряджена на сто відсотків, вона транзитом віддає електроенергію з розетки до вашого пристрою, не задіюючи акумулятори, таким чином ресурс самої станції не знижується. І коли вимикається світло, пропадає електроенергія, відразу перемикаються на вбудовані акумулятори. Час перемикання настільки маленький, що комп'ютер цього навіть не помічає, тобто він працює далі. Але як тільки з'являється світло, станція починає і заряджатися, і відповідно так само далі давати електроенергію на комп'ютер. І таким чином ви можете безперебійно заживлювати будь-яку техніку, комп'ютери, холодильники тощо, оскільки в режимі безперебійника станція може підтримувати потужність дві тисячі чотириста ват. Попереду на корпусі ви можете побачити ліхтарик, який працює в декількох режимах. Він досить потужний, його достатньо, щоб освітити частину якоїсь кімнати, і в нього є ще режим СОС або маячку, який буде дуже корисний під час використання станції на природі. Тепер рухаємося далі. Що в нас по можливостям зарядки самої станції, оскільки це також один із важливих пунктів. Перший варіант – це зарядка від мережі двісті двадцять з максимальною потужністю тисяча сто ват. В такому варіанті станція зарядиться від нуля до ста відсотків за одну і вісім години, як заявлено виробником. Але, на жаль, в наших тестах результати вийшли трішки інші. Не встигли ми зарядити її відразу за один підхід, бо банально відключили світло. Однак дев'яносто три відсотки заряду пройшло за два і одну години, тобто за дві з половиною години до повної зарядки. І по тестеру також бачимо, що зайшло в нас дві тисячі триста ват. Тобто якраз чітко співпадає з ка пе де інвертора вісімдесят відсотків, бо цей фактор також рахується як на вхід, так і на вихід. Якщо станція не потрібна терміново або напруга в мережі нестабільна, можна відрегулювати вхідну потужність за допомогою круглого регулятора на корпусі. Також цей регулятор буде корисним, коли ви хочете використовувати інші побутові пристрої разом з зарядкою станції, і тим самим ви будете менше навантажувати вашу енергосистему. Або, наприклад, ще варіант, коли у вас є в наявності малопотужний інверторний генератор як резервне джерело електроенергії, і тим самим, виставивши правильну потужність, ви зможете підзарядити вашу станцію. Окрім мережі, доступний варіант зарядки від сонячних панелей. Це особливо актуально в літній час, коли дуже багато сонця і світла. І це круто, бо протягом цілого дня можна живити свої малопотужні прилади чи заряджати станцію для того, щоб використовувати її ввечері. Штатний порт ікс ті дев'яносто підтримує зарядні панелі загальною потужністю до п'ятисот ват в діапазоні напруги дванадцять сорок вісім вольт п'ятнадцять ампер. Доступна також і зарядка від автомобільного прикурювача, благо в комплекті є додатковий кабель і його не потрібно купувати окремо.
Швидкість заряду буде залежати від автомобільного генератора та обладнання, але в середньому буде видавати близько ста ват. Сам виробник заявляє, що станція може одночасно заряджатися через порт ікс ті дев'яносто і від мережі двісті двадцять. Але провівши тести, ми отримали зовсім протилежні результати. Коли ми підключаємо двісті двадцять, то відповідно відключається роз'єм ікс ті дев'яносто і живлення через цей порт просто не надходить. Чому саме так відбувається, наразі поки що ми відповіді ще не маємо, оскільки ми її ще не отримали від самого виробника. Але на сьогоднішній день, якщо ви хочете заживлювати станцію е, одночасно від ін-, різних джерел електроенергії, наприклад, від інверторного генератора і сонячних панелей, то знайте, що ви цього зробити не зможете. І пришвидшити зарядку самої станції також не вдасться. Як я й казав з самого початку, станція оснащена сучасними літій-залізофосфатними акумуляторами. В свою чергу це означає, що після трьох з половиною тисяч циклів йде падіння ємності на двадцять відсотків. І переводячи на звичайну мову, це означає, що якщо ви кожного дня будете заряджати станцію, то протягом десяти років станція знизить ємність на двадцять відсотків. Тобто ресурс дуже великий в порівнянні з звичайними літіонними акумуляторами. Плюс літій-залізофосфатні акумулятори, вони кращі по надійності, тобто вони не взриваються, не вибухають і не горять в порівнянні, знову ж таки, з звичайними свинцевими. До речі, в верхній частині в нас знаходиться бардачок, де розміщуються кабелі, які входять в комплектацію. І тут дуже зручно розміщувати ті ж самі кабелі для телефонів або для інших пристроїв, які будуть завжди під рукою. І ще один цікавий момент, який впадає в око, це ось такі захисні шторки вентиляційних отворів. Здається, що це дуже корисне доопрацювання і дозволяє захистити пристрій від попадання пилу або вологи під час подорожей. Але якщо забувши їх відкрити перед використанням чи зарядкою, можна перегріти внутрішні компоненти, а й в перспективі взагалі зламати станцію. Тому, будь ласка, не забувайте їх відчиняти перед тим, як заряджати чи підключати гаджети. Дана модель дуже тихенька під час своєї роботи і не завжди вона сильно підвищує потужність самих вентиляторів. Тобто вона не створює зайвого шуму, але в деяких моментах, на жаль, це і мінус. В процесі тестування ми виявили, що станція має досить чутливий датчик температури. З однієї сторони це плюс, оскільки він не дасть станції перегрітися, але з другої сторони це певний мінус, оскільки він е, трішки некоректно починає працювати під час зарядки самої станції. Зараз поясню, як це відбувається. Коли ми, наприклад, нашу станцію використовували і станція працювала під навантаженням, вона має певний нагрів.
Як ви, я й казав раніше, станція тихо працює, але в свою чергу тихість роботи виходить нам боком тим, що станція не може відразу швидко охолонути. І, наприклад, якщо ми відразу після активної роботи ставимо її на зарядку і виставляємо максимальну потужність, спрацьовує цей датчик і, відповідно, після короткого часу зарядки він знижує нашу зарядку з тисячі ста ват на п'ятсот сімсот. І, відповідно, вже немає тієї швидкої зарядки, про яку я казав раніше. Тому, якщо ви хочете швидко заряджати саму станцію, подбайте про те, щоб станція гарно охолоджувалась. Але якщо станція була під навантаженням і після цього ви ставите на зарядку, то моя рекомендація ставити не тисячу сто ват, а дев'ятсот сімсот. В такому випадку станція буде стабільно тримати цю напругу і досить швидко заряджатися. Підводячи підсумок по самій зарядній станції, звісно, що вона не ідеальна, але враховуючи те, що вона в середньому на тридцять відсотків дешевше, ніж зарядна станція від EcoFlow, це прямий конкурент, то можна сказати, що вона повністю виправдовує свій прайс. Як завжди, придбати дану зарядну станцію ви можете в нас в магазині за посиланням під відео. І якщо ви, у вас є якісь питання, ми також чекаємо вас в коментарях. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще більше цікавих і корисних відео. До зустрічі!